Оце я обосрався. Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову я, Kain. Нарешті ми повертаємось до проходження хорор мап у Майнкрафті. Сьогодні у нас на черзі мапа під назвою Oculus. Тож, друзі, ви не забувайте про вподобайку, про підписку, Telegram, Discord канали. Ну а ми погнали. До речі, невеличка передісторія. Ми граємо за звичайного собі чоловіка з дружиною, який, я так зрозумів, чи переїхали в новий будинок, чи що. Ну, коротше, все було добре, але в один момент щось сталося не так, і там у нас питають, чи виберемось ми, чи лишимось у темних силах, заручниках у темної сили. Побачимо. Використовуйте навушники для кращого погруження. Рекомендую вам також, друзі. Ей, ти взагалі слухаєш мене? Так, вибач, я просто трошки задумався. Що ж, я кажу, що ці нігті зроблені погано. А вона така, ну окей. Я тоді просто пішла. Не могла залишатися більше там. Жахливо. Не хвилюйся. На наступний раз підеш до іншого стилісту. Я не можу залишатися тут більше. Я справді хочу переїхати. Да-да-да, я був правий. Я знаю, дорога, це важко для тебе. Зараз у нас немає нічого кращого. Але як тільки я знайду краще місце, ми одразу ж переїдемо туди. Ти казав, що у нас будуть гості? Так, Томас і Роуз. Вони прийдуть завтра <laughs> зранку, щоб побачити будинок. Можливо, я продам це. Ти думаєш, вони це куплять? Я маю якесь сильне, незрозуміле відчуття до цього місця. А, прив'язаність, можливо, навіть. Цей будинок належав моїм бабусю і дідусю, і ще їхнім бабусю і дідусю. Коротше, <laughs> повір мені, я знайду краще місце, ніж це дира в лісі. Я б поїла чого-небудь. Я теж. Давай замовимо піцу. Да, так. Але в мене немає зараз телефону. Ти можеш принести мені, будь ласка. До речі, чи не міг би ти перевірити бойлер в підвалі? Він щось занадто сильно шумить.
І знайти мого мішку. Притормози, щось забагато задач. Ну що, дитина якась? Що ми такі низькі, наче? Що такий здоровий. Такий високий диван якийсь. Так, яскравість у нас на мінімум, як і сказано, але мені трошки херово видно. Ну добре, піде, в принципі. Мені подобається, дощ іде, новини, круто, дуже круто зроблено. До речі, мапа важить 200 мегабайт. Так, мішку принести, подивитись бойлер в підвалі і телефон знайти. А можна світло десь включати? <laughs> Я повинен це коли-небудь відремонтувати. Друже, коли відремонтуєш, тоді подивлюсь. І так, мобілка. Бам, нічого собі, в інвентарі у мене. На твоєму телефоні є автоматичний ліхтар. Це що за мапа? Введіть пароль. Ще спитаю, може вона нам дасть відповідь. А може ні. Почекайте, може тут щось буде. Так, ну давай. Ладно, вона на чилі. Який же може бути пароль? Ну бляха-муха. А, чи може отак? Ні, ніхера. Я не можу нічого вводити, до речі. Я не знаю, як він працює. Ой, це інвентар, це інша рука. Це я викинув. Це він підібрався. Добре, напевно, я знайду потім цей пароль. Тут двері тупо не відчиняються. А, це, напевно, вхідні двері. Завалено, ніхера собі бухла тут. Нормально вони фігарять. Добре, що можна бігати, але водночас і погано. Але водночас і добре. Ні, ну блін, а як мені ліхтар включити? У ванні навряд чи ми щось знайдемо корисне, тому що ванну нам по факту і не треба. Давайте сходимо сюди. Да, шумить. Ну давайте в темряві спробуємо. Все в порядку з бойлером. Певно придумає, йоме. Давайте трошки включимо собі все-таки ліхтарик. Ага. Ну окей. Йдемо на... Двері закрились. Що за... Можна виключити? А як його вимкнути, радіо? Чи вже херня почалась? Rest. Відпочинок. Що відбувається?
Чо і по барабану? Що треба зробити? Ну, де знайти мішку, я тупо не викупаю, якщо чесно. Як увімкнути? А, автоматичний, почекайте, автоматичний ліхтарик. Бо... Я ударився ногою клятою! Так, нормально, хорошо, таки мені подобається. Подружка, ти що? А що подружка наша так? Ага, вона мішку тримає. Так ти ж уже знайшла, наша ж ти мене послала, йоме. Я пальцем об колонку, у мене там колонка. Ударився. Дай мішку. Муа. Це сон. So. І що ми маємо? Ми маємо те, що ми просрали телефон. Знайди мене. Подруга, ніхера не видно вообще. Це ванна? Find me. О, хоть чуть-чуть. А де я? Я бачу, це ванна, але я не знаю, де вихід. О. О, все, я поняв. Це flashlight такий херовий. Був. Да і зараз, в принципі, теж. Слухайте, там був завалений прохід. Щось я підозрюю, що вона там. Пішли туди. А де я тепер? А, це диван. На диван не хотів відпускати, тільки що. Оу! Бачите? Трошки шарю в ігрі. Йдемо на крик. Де я? На фільм "Крик", до речі.
Я не знаю, якої фірми телефону, це найгірший фонарик у світі. Ні, якщо це так цілу гру буде, то це ж знущання якесь. О-хо-хо, да, смішно. Find me. Що робить, та я те шукаю, ну тут ти бачиш, і не знайду так ніколи. Ой, я щось одиничку, двойку нажимав, бачите, міняється. Якесь, що це було? Страшно, ёпти. Ще з таким освітленням я ніхера не бачу. І так, друзі, ми повертаємось. Я перезапустив повністю карту. Давайте все-таки на яскравість включу. Таку. Так, дивіться, мішку знайшов. На підлозі тут був. Знов знайшов мішку. Find me. Коротше, треба шукати мішку. Я поняв. Я до цього шукав бабу. Тобто нашу дівчину. <laughs> А тепер виясняється, що треба шукати його. Так, тепер ми можемо сюди прийти. Блін, як мені цей відрізок пройти? Ось він. Ні, це бутилки. Тут тупік? Окей. А ну, а якщо так? О, так набагато краще. Друзі, потерпіть трошки, я пройду хоча б цей відрізок. О, я його знайшов. Так буде простіше. Я надто темний, напевно, взагалі, бо картинка зараз там в сраці. Але по-іншому ніяк. Так я хоча б бачу щось. Бо тут всюди тупіки. Нашов! Гніда, боже, в кутку сиділа, в кутку просто. Тут мільярд бутилок, звісно, я його не помічу. Ой, не літай наді мною так страшно. Звісно, я його помічу, бляха. Ой, не помічу, бо він дурак. <laughs> О! А, все одно ніхера не видно. Почекайте. Хто дзвонить? Check phone. Ей, babe. <laughs> Де ти? Я в ванні, я чекаю. Не найсексуальніше повідомлення, але окей. Сходить ще. <clears throat> А, типу, я не мав закривати двері. О, оце ліхтарик зараз. Що це? Це було в трейлері.
Honey, a few days after moving in, I found a hidden room behind the wall.
Милий. Через декілька днів після того, як ми переїхали, я знайшла секретну кімнату за стіною.
I found mountains of garbage and old newspapers there.
Я знайшла купу газет тут.
But one thing caught my attention.
Але одна річ мене зацепила.
The gold necklace.
Gold necklace, золоте намисто.
Felt like I had to pick it up.
У мене таке відчуття, наче я маю це підібрати.
Scratched on the bottom was the words, "Oculus."
Ваше... А, і нашкрябано там слова. Oculus. О, слово одне. Oculus. Rift.
As soon as I put it on, I felt an inner sense of relief.
Після того, як я надягла це, я відчула інший сенс якогось рельєфу.
You didn't even notice.
Ти навіть не помітив.
You are a terrible husband.
Ти жахливий чоловік. О, оце нормально ліхтарна, звісно. Нарешті. Опа! Не було такого коридору. Про що ти говориш? Прихована кімната? Піди побийся цією тупою пустою головою. А, ми що, реально так казали? Ми що, реально така гніда? Якби мені моя дружина сказала, що ми знайшли якусь потаємну кімнату в новому будинку, я би нахрен звідти з'їхав просто з нею. І все.
Давайте. А, прямій тут тупик. Почекайте. Ну, наліво ж треба. Ну що це за розвілки дають мені? О. Ось це золоте намисто. Блін, ну подивіться, вона така невинна, бляха, ну шкода її, звісно. Хоч це, скоріш за все, тільки вигадана історія, але схожих історій по-любому дуже багато. Да, і тут кімнатки просто з відголоском на те, що відбувалось. Дуже дивна якась установка. Телевізор. О. Так, назад ми вже не можемо. Що з тобою відбувається? Кожної ночі ти кудись пропадаєш. Ти що, мені зраджуєш? Йопересете. Монстр, подивіться, який. Так, це вона в намисті вже. І якийсь тут чувак стоїть огромний такий. Знову цей телек. Це ми? Хто це? Я на секунду подумав, що це, можливо, наш син, але ж у нас немає сина, ми молоді і незалежні. Типу, і чому в якійсь коморі спим? Чи то не ми взагалі? Цікаво, чи будуть відповіді. Так, ну це нам послідовно розповідають все, що відбувалося якраз таки після того, як ми переїхали, я так розумію. А де хтось? Нікого нема. Ага, це типу ми її. Ну це ми, скоріш за все. І що ми з нею робимо? Ми або рятуємо її, або б'ємо. Є варіант, що їй це все просто здавалося, це аб'юзерство, просто його насправді не було, і вона собі понапридумувала. Просто аби здаватися жертвою. По факту воно так. О, годинники всюди. Кайф. Символічно. Це дивно якась, ну окей. Собака.
Щось страшне буде, я скручу трошки звук. Ну ми не можемо пройти, якщо що, вперед. Я думав, тут це ворота вилізе. Може, ще вилізе. Ну, я не про тут ворота. Відкрито нові рецепти. О, треба заглянути. Знову. Відтоді, як це все ілюзія. Бро! Такого я не очікував. Алло? Я віддам тобі цей будинок навіть безкоштовно.
What are you saying? <laughs> You're such a joker.
Що ти кажеш? Та ти жартуєш. Я знайшов краще місце з моєю дружиною.
I mean, my
Приходь завтра.
wife, Rose, will come over first. She'll see the place and then we'll decide.
Знаєш, моя дружина Роуз спочатку прийде, вона подивиться місце і потім вирішимо. О, добре, робіть, як знаєте.
Wow, I don't know what to say.
Я
Thanks.
продам тобі за половину ціни.
I let my wife know she'll come over soon.
О, дякую, я не знаю, що сказати. Я дам моїй дружині знати, як тільки вона прийде.
Hello? Are you there?
Алло, ти тут? Я повинен піти. Чат можна сховати? Ну. О, F1. А, він сам вже. Блін, а напевно ще ж якась кінцівка є. Я думаю, що да, можна було походити по хаті, подивитися. Ого, геймплей далі? А де наш будинок? Чи це ілюзія знову? Ну, я, чесно кажучи, такого повороту не очікував. Не сказав би, що він мене прям сильно шокував, ну так трохи є.
You will never escape.
Ти ніколи не втечеш.
I am a part of you.
Я частина тебе. Я не можу пройти.
You will no longer feel lonely.
Ти ніколи більше не будеш почуватися самотньо.
I will create a new reality for you.
Я створю для тебе нову реальність. Дай пройти мені, жінка.
For you
Може, вона це все? Для тебе і всіх твоїх друзів.
and all your friends.
Я не можу пройти. О, можу. Можливо, зараз вибір тікати чи ні. Ну, я буду тікати.
Машина збилась, як і звісно. А, моя голова.
What?
Що відбувалося?
I won't be able to keep driving this piece of junk.
Я більше не зможу водити цією бляшанкою. І що тепер? Чекайте, я бачу село. The end. Cactus Maps. Ну, респект, респект. От круто мапа зроблена. Єдине, що да, баги, недопрацювання трошки, але це таке. Насправді, реально круто зроблено. Дякую всім, хто зробив цю мапу. Дякую вам за те, що ви подивились моє проходження. В принципі, мені сподобалась ця мапа, коротенька. Було б прикольно, якби цей чувак, ця команда взагалі, чи хто вони там зробили якусь би свою гру повноцінну. Це було б реально прикольно. Пишіть свої враження від цієї мапи. Якщо ви знаєте, яка була там, чи є взагалі тут іще якась кінцівка, то також напишіть в коментарях, мені буде доволі цікаво прочитати. Ось, і, блін, ну, я тупо не очікував. Це одна з найкращих мап, яку я коли-небудь грав в Майнкрафті саме. Хоррор мапа, от одна тупо з найкращих. Дякую вам велике ще раз за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на Telegram, Discord канали. Ну, а з вами був я, Кайн. Всіх вас люблю, обіймаю. Всім. Добре, я скін поставлю. Bye-bye.